По захисту прав тварин, безпритульних тварин. Артемон. Справа в тому, що в нашому місті існує притулок, який 7 років забезпечує буферну зону у місті між нами і тваринами, який виконує санітарну профілактичну функцію, який не отримував ніякої допомоги ні від міста до цього часу. Єдине, що дякувати Анатолію Соловйовичу, останні 2 роки нам надали можливість виділяти транспорт для того, щоб ми могли транспортувати тварин у Київ для стерилізації. Шановні депутати, до цього часу ніхто з попередніх скликань не приймав ніякої участі, всі питання по цьому питанню, все було відсторонено. Тому на сьогоднішній день це неможливо. Ми хочемо вас повідомити про те, що нас вже набагато більше, що ми виконуємо в місті дуже велику роботу, яку ви спостерігаєте, але багато хто з вас не знає навіть, що це таке. Ви бачите кліпсованих тварин на своїх вулицях. Це все наша робота. Цю роботу ми виконуємо як волонтери. Притулок живе за рахунок волонтерської допомоги небайдужих людей. Ви розумієте, настав час навести в цій справі порядок. Настав час отримати підтримку міста, громадян міста, <clears throat> територіальної громади, для того, щоб тварини, які живуть поряд з нами, ніяких проблем не создавали ні нам, ні собі. Це все можливо. Є великий досвід держав, які західних держав і інших. У них 200-літній досвід. Ми його маємо, ми його вже втілюємо в життя. Ми пройшли півдороги на цьому шляху. Та кількість тварин, яка була стерилізована нами завдяки Києву, завдяки іншим громадським організаціям, державній допомозі.